Далі розглянемо бізнес-процеси обміну даними з іншими системами. Зауважу, що за детальнішою інформацією, а також детальним оглядом роботи з зовнішніми інтеграціями в платформі, ви можете звернутися до відповідного відео з цієї серії. Отже, для обміну даними з іншими системами необхідно виконувати налаштування зовнішніх систем на рівні Control Plane, а на рівні бізнес-процесу виконувати використання попередньо розроблених розширень. Для REST взаємодії ми використовуємо розширення Connect to External System. Розглянемо, як воно виглядає у бізнес-процесі. У цьому розширенні нам потрібно налаштувати назву системи, вказану у Control Plane як зовнішня система, назву операції, яку було налаштовано в регламенті для цієї зовнішньої системи, та додаткову інформацію HTTP запиту, як то заголовки, request параметри для GET запитів або тіло для POST і PUT запитів. Налаштування на рівні регламенту виглядають приблизно ось так. Зараз нас цікавить інтеграція GetPassportSystem та її операція GetPassport. У даному бізнес-процесі ми налаштували отримання IPN користувача з форми, відправку запити для зовнішньої системи з використанням розширення. IPN ми передаємо як request параметр. Після цього на формі відображається відповідь від зовнішньої системи. Розглянемо роботу цього бізнес-процесу у кабінеті. Вводимо IPN на формі, натискаємо кнопку і отримуємо відповідь від зовнішньої системи. Зверну вашу увагу, що дане розширення може не підходити для абсолютно будь-якої зовнішньої інтеграції. Наприклад, за наявності складної логіки авторизації, не передбаченої системою, або спеціальних випадків, як то необхідність параметризації URL операції. Наприклад, Якби у цьому випадку нам потрібно було налаштувати передачу IPN не як request параметр, а як частину URL, тобто /getPassport/IPN, то ми не змогли б використати вказане розширення. У таких випадках необхідно виконувати виклики до зовнішніх систем через скриптові задачі бізнес-процесів із використанням бібліотек HTTP клієнтів. Перейдемо до обміну даними через Трембіту. Для взаємодії через Трембіту нам так само потрібні налаштування на рівні Control Plane. Про них можна подивитись детальніше у вже згаданій мною сесії. На рівні бізнес-процесу ми використовуємо загальний Trembita SOAP Connector, в якому ми маємо вказати назву налаштованої зовнішньої системи, вказати Trembita сервіс, який ми будемо викликати, Content Type, передати тіло запиту і записати у змінну результат. Розглянемо детальніше приклад цього бізнес-процесу. Дуже важливим є підготовка тіла запиту. Відмінність від REST розширення полягає у тому, що там ми можемо передавати різні параметри запиту у різних частинах розширення, тобто окремо заголовки, окремо request параметри і тіло запиту. А тут нам необхідно заздалегідь сформувати рядок з усім XML, який потрібно відправити. Розглянемо детальніше скрипт підготовки даних. Спочатку ми формуємо необхідний авторизаційний SOAP header з токеном, а потім SOAP body, де ми передаємо вказане на попередній формі EDR pool. Усі додаткові необхідні параметри SOAP запиту, що є обов'язковими для Трембіти, то це інформація про клієнта і сервіс для інтеграції, додаються всередині розширення зі значень, вказаних у Control Plane, і на бізнес-процесі їх додавати не потрібно. Суть цього бізнес-процесу полягає у відправці запиту на отримання інформації з EDR через Трембіту за переданим з форми EDR pool. Також звернемо увагу на скрипт обробки результату виклику Трембіти та як із нього отримуються дані, які потім відобразяться на формі. Тут ми використовуємо написану ж нами функцію getValueByPropertyName, яка дозволяє нам отримати значення з XML по назві тегу. У ваших прикладах обробка буде схожою, але потрібно добре розуміти, в якій саме структурі повернуться дані. Виконуємо цей бізнес-процес із кабінету.
Вкажемо EDRPOU, і ми бачимо інформацію, що повернулась з Трембіти через розширення і вказана на формі.